Факти про Київ. Метро Київ. У десятку найкрасивіших станцій метро входить станція Золоті Ворота. Найдовший маршрут міського транспорту – це маршрут трамвая дванадцять, який їде від станції Контрома до Пущі Водиці. Його маршрут становить двадцять кілометрів. До того ж це ще й дуже гарний маршрут. Найпопулярніший сувенір Києва – київський торт. Його виробляють з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Найбільший відвіданий музей Києва – Києво-Печерська лавра. Національний науково-природний музей Академія наук України визначений одним з найбільших музеїв даного напрямку.